Кременчуцький спортсмен Ірфан Мірзоєв гідно представив наше місто на чемпіонаті Європи Ю двадцять з греко-римської боротьби. Спортсмен продемонстрував вражаючі зусилля та високу майстерність та здобув третє місце за підсумком чотирьох зустрічей у ваговій категорії сімдесят два кілограми.
Рассчитывал вообще на золото.
Спокойно, боком, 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 боком.
Вот. А так, результатом нужно быть довольным своим, какой ты получаешь, трудишься.
Вертушка туда-назад.
Нужно быть каждым результатом, я думаю, своим довольным и стремиться к лучшему.
Чемпіонат Європи тривав з двадцять шостого червня по друге липня в Іспанії. Загалом Україну представили десять спортсменів. Тренер Ірфана відзначає його наполегливість та гідний виступ.
Такий напружливий спортсмен у нас дуже старається і працює над собою дуже гарно. Вже не вперше він на мировій арені здобуває медаль для Полтавської області і впевнено рухається вперед.
На чемпіонаті Європи Ірфан Мірзоєв провів чотири зустрічі. Зазначає, що найскладніша була з борцем з Азербайджану.
Первая встреча была у меня с эстонцем, вторая встреча была у меня с румыном.
Живот захват взяли, с ускорением. Один придержал, второй
Тоже хороший соперник был. И третью встречу я боролся с азербайджанцем. К сожалению, я ему проиграл по своей ошибке. И на следующий день боролся с четвертой вот встреча была с немцем.
взяли за руки, сбоку стали за руки.
Я одержал там досрочную победу и завоевал третье место.
Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у розвиток спортивної галузі загалом і греко-римської боротьби зокрема.
Более взрывная, более скоростная, более зрелищная сейчас борьба стала. Уже такого нету, что где-то застой, где-то простой. Это интересно и зрителям, это интересно и спортсменам, так что все в прогрессе.
Наразі спортсмен готується до чемпіонату світу, який пройде у серпні у Польщі.
Я пропустил э, прием в партере. Вот. И буду больше работать над партером, чтобы на чемпионате мира отыграться у него и завоевать там золото.
Варто відзначити, що Іспанія стала першою країною, яка обмежила в'їзд російським та білоруським спортсменам, адже вбивці не повинні виступати на спортивних майданчиках цивілізованого світу. Цей крок показує, що Іспанія виявила сильну та непохитну позицію, висловила підтримку Україні та засудила дії російських загарбників. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.